В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами, прийшовши до храму, чули Святе Євангелія, в якому розповідається одна із притч, яку промовив Спаситель, яка говорить і називається про злих виноградарів. Притча, яка оповідає мірило вдячності людини Богові за його благодійство, яке він посилає для нас. Сьогодні, чуючи цю притчу, кожен з нас може бути суддею, бо кожен з нас відчуває і бачить в цій притчі несправедливість, яка пов'язана із Господарем, із слугами, із сином, і навіть з власністю, яка виноградника, яка належала господарю. Бо господар, який потурбувався, посадив виноградник, зростив його, побудував башту, виностік і, очікуючи мати плід, від'їхав. І дав цей виноградник для тих, які мали опікуватися ним, які мали в свій час дати плоди своєчасно. Натомість став збір, збір плодів, то господар захотів отримати ті плоди, які належало, пославши одних слуг, потім інших, а потім послав сина свого. Ті ж працівники, які працювали, надіючись на те, що господар далеко є від них, одних вбили, одних побили. І коли побачили сина єдиного, знаючи, що це син, говорили поміж себе, що це є спадкоємець, якому належить майно. І якщо вб'ють спадкоємця, вони оволодіють спадщиною, бо працюють цьому винограднику. І справді за старозавітніми законами так і мало б бути. Бо вони, опікуючись цим виноградником, якщо не залишалося спадкоємця, мали право війти в спадщину, бо вони доглядали його. Але доглядати і жити цим виноградником – це зовсім дві різні речі. Доглядає той, який є слугою, який хоче з цього виноградника отримати лише тільки прибуток, а не живе цим виноградником, не переймається душевно про нього, не переймається, не турбується про внутрішнє своє.
Сьогоднішня притча нагадує, якщо ми з вами проведемо паралелі, нагадує й про Адама і Єву, яких рай, в якому вони проживали, не був їхнім. Нагадує нам і про Вавилонську башню, яку будували будівничі, хочучи достати до небес, до Бога. І сьогоднішня притча оповідає нам про корінь злоби, який може бути посіяний в серці. Все починалося лише тільки з цього, що вони забажали мати своє. І це переросло у набагато більш жахливіші речі. І в цьому є наука і для нас, щоб ми усвідомлено підходили і розуміли, що подібно, бо ми є також виноградниками нашого життя, виноградарями нашого життя. Ті, які нашу душу і прикрашаємо, оздоблюємо добрими ділами, але водночас нашу душу інколи кидаємо у тенета спокус диявола. Але тоді, коли до нас посилається і Слово Боже, посилається храм Господній, який стоїть, посилається Син Божий, Спаситель, який приймаємо Його святі таїнства у святому причасті, це повинно сколихувати постійно нашу душу і нагадувати нам, що нам належить віддавати плоди свої часу. Все, що дане для нас Богом, не є нашою власністю. Так, воно здобуте важким тягарем і важкою працею, але воно належить Богові. І ось лише тільки в розумінні, усвідомленні і в такому підході до всіх моментів у нашому житті ми не будемо прив'язані до того, що інколи буде заважати нам з чистою душею стояти перед Господом. Колись, пам'ятаєте, в Старому Завіті Іов, який в один момент втратив все, навіть і дітей своїх, промовив слова: «Бог дав, Бог і взяв. Нехай буде благословене ім'я Господнє». І за це Господь дав винагороду йому у декілька разів більше.
Тому злі виноградарі, які у своїй душі допустили оцю невелику щілину зла, яка втрутилася у їхнє серце через заздрості, допустили потім набагато більшу ущелину і розколу душі, так що вже не могли бути слугами, дітьми Божими. На що Ісус в кінці притчі і промовив, що зробить господар, коли повернеться? І сам же ж відповів, їх покарає люто, а виноградник віддасть іншим, які приноситимуть плоди своєчасно. Тому і ми сьогодні, пам'ятаючи, що кожен з нас також перебуваємо у винограднику Христовому, який є церква. Неодноразово ви можете чути у піснеспівах церковних, у церковних читаннях церква порівнюється з виноградником Христовим і неодноразово в Євангелії вживається. Я є лоза, а ви є гілки. Так промовляє Спаситель. Всяку гілку, яка не плодоносить, відсікають і викидають геть. Та, що ж приносить плоди, є милою для Бога. Тому, пам'ятаючи про сьогоднішню притчу, пам'ятаючи, що кожен з нас у своєму житті прокладає шлях назустріч Богові, наше життя є досвідом, бо в ньому присутні різні моменти, в яких ми спотикаємося, в яких підносимося, в яких наша віра утверджується і в яких хитається, в яких, як говорить святий апостол Яків, наша віра міцна, а інколи, здавалося, міцна, а інколи, коли вдарається об скелю, мов хвиля, залишається лише тільки піна від неї. Так само і ми, надіючись на Бога, просячи Його підтримки і благословення, дякуємо за все Всевишньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!